Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами будемо вивчати кольори, а допомагати нам в цьому будуть веселі та різнокольорові м'ячики. Давайте пограємо. Це в нас синій м'ячик. Синій. Це зелений м'ячик. Зелений. Це червоний м'ячик. Червоний. А це в нас жовтий м'ячик. Жовтий. Давайте з вами повторимо. Синій м'ячик, зелений м'ячик, червоний м'ячик, жовтий м'ячик. До побачення, малючки!